Привіт усім! Це IFD News, Мирослава та Orysyazubachyk, і сьогодні ми знаходимося у Lviv.
Сьогодні не зимно, ми легко вбрані, свої маринарки, маринарки та е, камизельки ми залишили вдома.
І рухаємося в керунку площі Ринок, найулюбленішої старовинної частини міста, нашого міста.
Е, Тут завжди багато містян та гостей міста, які шпрехають різноманітними мовами, е, знімкуються, не, е, не кріпуючись, е, е, беруть участь у різноманітних забавах і ш- е, легко шпацирують бруківкою нашого міста.
Також тут можна знайти різноманітні кнайпи, втамувати будь-які свої захцянки, чи це галярета, чи випити філіжанку кави запашної, чи гальбу пива.
Це зупа, самому чи з коліжанками.
Ось така у нас площа Ринок і ось таке у нас прекрасне місто.
Якщо хтось не зрозумів будь-яких слів, які ми вживали в якості діалектів, прошу на- їх е, писати чи зап- ставити запитання у е, Дякую.
В коментарях.